Артрологія – це наука, яка вивчає з'єднання кісток. За розвитком, будовою, функцією всі з'єднання кісток можна поділити на дві великі групи – неперервні і перервні з'єднання. Неперервні з'єднання або синартрози. Син – це на латині разом, тобто з'єднання. Вони ранні за своїм філогенетичним розвитком і є нерухомими або малорухомими. Перервні з'єднання або діартрози більш пізні за своїм філогенетичним розвитком і є рухомими. Між цими формами з'єднання є перехідна від неперервних до перервних. Це називається симфіз або напівсуглоби. І так, неперервні з'єднання. В цілому неперервні з'єднання або синартрози поділяються на декілька видів відповідно до розвитку і відповідно до з'єднувальної тканини між ними. Наприклад, перший тип з'єднання – це з'єднання, неперервне з'єднання з'єднувальною тканиною між кістками, коли з'єднувальною тканиною між кістками є сполучна тканина. Вони називаються articulationes fibrosae, тобто фіброза, фібра на латині волокно, або синдесмозіс, синдесмози, син – з'єднання за допомогою сполучної тканини. Прикладами таких з'єднань у організмі людини, наприклад, є міжкісткові мембрани передпліччя і гомілки, мембрана інтероса антебрахії і мембрана інтероса круріс. Це зв'язки різноманітні, наприклад. Це шви. Другий різновид з'єднання, коли з'єднувальною тканиною є хрящова. Такі з'єднання називаються articulationes cartilaginea або синхондрози. Синхондроз – з'єднання засобом хрящової тканини. До прикладу, це з'єднання хрящів з грудиною, з'єднання тіл хребців між собою. І третій різновид синартрозів – це з'єднання за допомогою кісткової тканини. Називаються вони синостози. Прикладом синостози є, наприклад, кульшова кістка. Це приклад з'єднання трьох кісток: os ilium, os pubis, os ischium. І тепер розберемо окремо кожен вид детальніше. Синдесмоз – це з'єднання, неперервне з'єднання засобом сполучної тканини. Перше, як вже зазначалось, з'єднання за допомогою мембрани, тобто за допомогою досить великого об'єму сполучної тканини. Натягнута мембрана може бути, до прикладу, між кістками передпліччя, мембрана інтероса антебрахії, між кістками нижньої кінцівки, між кістками гомілки, мембрана інтероса круріс. Також ось між ребрами, зовнішня, внутрішня міжреберні мембрани. Другий різновид синдесмозу – це зв'язки. Чисто з'єднувальною тканиною, з'єднувальним апаратом зв'язка може бути, наприклад, в таких місцях, як хребет.
З'єднання тіл хребців між собою за допомогою жовтої зв'язки. Жовта зв'язка має еластичну будову, тому й називається жовта від кольору еластичних волокон, які її утворюють. Лігаментум флявум. Між дугами хребців натягнута жовта зв'язка, і тут ось вони дуги хребців, вона всередині каналіс вертебраліс натягнута, має еластичну будову, тому називається лігаментом флявум. Є прикладом синдесмоза. І наступний вид – це коли кістки між собою з'єднуються маленьким прошарком сполучної тканини, до прикладу, це шви. Шви – це з'єднання кісток черепа. За своєю формою шви бувають зубчастий сутура серата, ось з'єднання лобової кістки і тім'яної кістки, з'єднання тім'яних кісток між собою теж засобом сутура серата, зубчатий шов. Чешуйчастий. Чешуйчастий шов з'єднує, наприклад, скроневу кістку із тім'яною кісткою, йде накладання витонченого краю скроневої кістки на такий же витончений край тім'яної кістки. Плоский шов. Плоскі шви – <clears throat> це з'єднання переважно кісток лицевого черепа між собою. Так. Синхондроз. Артикуляціо картилягіна. Це неперервне з'єднання кісток засобом хрящової тканини. За своєю тривалістю існування синхондрози бувають тимчасові й постійні. Тимчасові, що замінюються протягом життя на синостози. Тобто хрящова тканина в процесі протягом життя замінюється на кісткову, закостеніває, мінералізується. Прикладом такого синхондрозу тимчасового є з'єднання кісток, які утворюють тазову кістку. Os ischium, os pubis, os ilium. І утворюється os coxae. Приклад тимчасового синхондрозу. Постійні. Постійні ті, що існують як з'єднання між кістками протягом всього життя. Постійні синхондрози. Наприклад, це синхондрози між кістками черепа, між кам'янистою частиною скроневої кістки і клиноподібною кісткою. До прикладу, ось кам'яниста частина скроневої кістки і клиноподібна кістка, між ними на черепі, зовнішня поверхня основи черепа, існує щілина, а в черепі ця щілина заповнена хрящовою тканиною, і що є прикладом постійного синхондрозу. Так само існує постійний синхондроз між кам'янистою частиною скроневої кістки і потиличною кісткою. Перервні з'єднання або суглоби, або діартрози. Це рухомі з'єднання між кістками. Артикуляціо синовіаліс. Вони складаються з основних трьох частин. Повинно в суглобі бути Суглобові поверхні, facies articularis, суглобова капсула, capsula articularis і суглобова порожнина. Суглобові поверхні. Суглобові поверхні – це поверхні кісток, які беруть участь у утворенні даного суглоба. Вони покриті хрящем, переважно гіаліновим, може бути волокнистим набагато рідше, товщина якого близько 0,2-0,5 мм. І внаслідок постійного тертя ці поверхні є гладкими, що полегшує ковзання однієї суглобової поверхні по відношенню до одної під час руху в суглобі. Хрящ пом'якшує оці от рухи, пом'якшує стикання між кістками і амортизує, є буфером своєрідним. Вони поверхні, як правило, відповідають одна одній, тобто є конгруентними. Далі суглобова капсула, капсула артикуляріс. Вона оточує герметично закриту суглобову порожнину. Складається в основному із двох мембран – фіброзної зовнішньої, яка укріплена додатково зовні зв'язками суглоба. Зв'язки суглобу можуть бути зовнішні і внутрішні. І синовіальна мембрана синовіаліс. Синовіальна мембрана розташовується всередині і кріпиться до країв суглобових поверхонь кісток, які беруть участь у утворенні даного суглоба. Синовіальна мембрана вкрита всередині епітелієм. Це одношаровий плоский епітелій, який продукує, є секреторно активним і продукує, виділяє в суглобову порожнину незначну кількість синовіальної рідини, яка має функцію трофічну, важливо це для хряща, і полегшує, тобто покриває поверхню суглобового хряща і полегшує ковзання поверхонь, суглобових поверхонь одна по відношенню до одної. Іноді внутрішня синовіальна мембрана може утворювати вирости всередину суглоба, так звані ворсинки синовіальні, вілі синовіаліс, або складки, пліце синовіаліс. Іноді синовіальні складки містять всередині незначну кількість жирової тканини і утворюються так звані жирові складки, пліце адіпози. Призначення даних внутрішньосуглобових утворень – це підвищити конгруентність суглобових поверхонь. Іноді в деяких місцях суглобової капсули утворюються мішкоподібні вип'ячування. Вони можуть бути між зв'язками, можуть бути між поверхнею кістки і сухожилком м'яза, який певним чином впливає на рухи даного суглоба. І вони називаються синовіальні сумки, бурси синовіаліс. Їх функціональне призначення – зменшення тертя сухожилків і м'язів при рухах. Щодо суглобової порожнини. Суглобова порожнина Виглядає на рентген-снімку як щілина, вона не є великою, в ній від'ємний тиск, герметично закритий щілинний простір і обмежений він суглобовими поверхнями і синовіальною мембраною синовіальної капсули. В ній постійно знаходиться незначна кількість синовіальної рідини, яка зволожує суглобові поверхні. Іноді в суглобовій порожнині можуть бути додаткові утворення, такі пристосування хрящової природи, так звані внутрішньосуглобові хрящі. Вони складаються з волокнистої хрящової тканини і мають вигляд, наприклад, суцільних хрящових пластинок, таких як диски, або вигнутих півмісяцевих, таких як мініски. До прикладу, у колінному суглобі правий лівий мініск, півмісяцеві пластинки, так? Диск. До прикладу, диск є у складі скронево-нижньощелепного суглоба або діартроза. Може бути у вигляді хрящових таких обідків, губ, суглобові губи, лябра артикуляріс, як, наприклад, у кульшовому суглобі. Ось по краю йде лябра артикуляріс. Знову ж таки, призначення робить суглобові поверхні більш відповідними, більш конгруентними. Щодо біомеханіки суглобів. Суглоби поділяються згідно їх характеру рухів, їх біомеханіки. Вони рухаються навколо трьох основних осей. Це фронтальна, сагітальна, горизонтальна. І розрізняють наступні види рухів в суглобах. Рухи навколо фронтальної осі, згинання, флексіо і розгинання, екстензіо, як в колінному суглобі згинання і розгинання. Рухи навколо сагітальної осі, приведення, аддукціо, відведення, абдукціо. Це рухи, наприклад, можливі у променево-зап'ястковому суглобі. Рухи коло вертикальної осі – це ротаціо і може бути пронаціо, рухи всередину, рухи, тобто ротацію, обернення всередину, пронацію і обернення назовні, супінацію. Такі рухи, знову ж таки, можливі у, наприклад, променево-зап'ястковому суглобі. Колові рухи, циркумдукціо. Відбувається при колових рухах, відбувається перехід з одної осі на іншу. Тобто це так звані трьохосні суглоби, рухи в яких можливі навколо всіх трьох осій. А прикладом є, наприклад, плечовий суглоб. Плечовий суглоб. Характер рухів у суглобах обумовлений формою суглобових поверхонь. Скажімо так, що форма суглобових поверхонь і задає оцю от біомеханіку, тобто забезпечує біомеханіку суглобів. Існує класифікація суглобів за кількістю суглобових поверхонь, за формою суглобових поверхонь і за функцією. За кількістю суглобових поверхонь розрізняють Простий суглоб, артикуляціо simplex, який має лише дві суглобові поверхні. До прикладу, міжфалангові суглоби. Міжфалангові суглоби – це прості суглоби, оскільки мають лише дві суглобові поверхні. Ну і на противагу простим суглобам, складні суглоби, артикуляція композита, мають більше двох суглобових поверхонь, які розташовуються в межах всередині однієї суглобової капсули, і між собою ці кістки, ці суглобові поверхні також утворюють суглоби. Тобто артикуляція композита в собі може містити додатково ще суглоби. Ну, до прикладу, це ліктьовий суглоб. Суглобова поверхня, він утворений суглобовою поверхнею плечової кістки і ліктьової, плечової і променевої, і між собою променева і ліктьова також утворюють суглоб. Тобто в цілому ліктьовий суглоб ніби складається із трьох суглобів. Комплексний суглоб, артикуляціо комплекса, містить в собі внутрішньосуглобовий хрящ, який поділяє суглоб на дві камери, тобто такий двокамерний суглоб. Тобто суглобова порожнина має два ніби підрозділи. Прикладом такого суглоба є скронево-нижньощелепний суглоб або діартроз, ось, який розділений дискус артикуляріс на два поверхи – нижній і верхній. Отже, скронево-нижньощелепний діартроз є комплексним. Комбінований суглоб. Він представляє собою комбінацію декількох ізольованих один від одного суглобів, розташованих окремо один від одного, але які функціонують разом. Тобто неможливі рухи в нормі в одному суглобі комбінованому без рухів у іншому. Тобто правий і лівий працюють разом. Знову ж таки, яскравим прикладом є скронево нижньощелепний діартроз. Коли ми рухаємо нижньою щелепою, то в нормі це відбувається в обох скронево-нижньощелепних суглобах, і в правому, і в лівому. Також до таких відноситься, наприклад, міжхребцеві суглоби. Правий і лівий працюють разом. За формою і функцією класифікація суглобів проводиться наступним чином. Суглоби за формою поділяються на наступні. Вони можуть бути циліндричні. До прикладу, це суглоби, які утворені ніби двома циліндрами. Один розташовується всередині іншого. Яскравим прикладом циліндричного суглоба насправді є атлантоосьовий центральний суглоб. Тут він не представлений. Зуб осьового хребця, він представляє собою ніби внутрішній циліндр, внутрішня поверхня дуги атланта представляє ніби зовнішній циліндр. Відбувається обертання рухи одного зовнішнього циліндра навколо іншого.
Циліндричний суглоб на латині articulatio trochoidea. Блокоподібний суглоб дуже схожий за своєю будовою на попередній, на циліндричний гінглімус. Прикладами є міжфалангові суглоби. Так само існує зовнішній ніби циліндр, рухається навколо внутрішнього, але є так зване утворення, яке робить його блокоподібним, присутність такого направляючого гребінця, який рухається у борізці. Ось на суглобовій поверхні є борозна на одній, а на другій є гребінець. Власне, одна поверхня, внутрішній циліндр має гребінець в даному випадку, зовнішній має борозну в даному випадку, зовнішній має гребінець, і припасовується ця гребінець до борозни, рухається зовнішній циліндр навколо внутрішнього, але саме оця борозна, направляючи, робить цей суглоб блокоподібним. Також прикладом блокоподібного суглоба є з'єднання плечової кістки і ліктьової, плечо-ліктьовий суглоб. Також є направляюча борозна і блок, який виконує функцію внутрішнього циліндра на плечовій кістці. Ці суглоби, циліндричні і блокоподібні, є одноосними, в них можливі рухи лише навколо однієї осі. Наступний вид суглоба – еліпсоподібний. Суглобові поверхні, які зчленовуються, мають форму еліпсів. Вигнута суглобова поверхня і увігнута. Прикладом є променево-зап'ястковий суглоб. Ось увігнута поверхня, дистальної суглобова поверхня променевої кістки, так і випукла еліпсоподібна поверхня, утворена кістками проксимального відділу кісток зап'ястка. Еліпсоподібний суглоб. Виростковий, артикуляція кондиляріс. Артикуляція кондиляріс може бути двовиростковий, як, наприклад, у колінному суглобі. Конділюс латераліс і конділюс медіаліс беруть участь у утворенні виросткового двовиросткового суглоба колінного. І вони оточені, два конділюса розташовуються всередині однієї суглобової капсули. Отже, він двовиростковий цей суглоб. Наступний сідлоподібний артикуляція селяріс. Прикладом такого суглоба є зап'ястко-п'ясткове з'єднання першого пальця. Коли одна суглобова поверхня подібна на сідло, а друга суглобова поверхня подібна на всадника, який сидить у цьому сідлі. Сідлоподібний артикуляція селяріс. Отже, еліпсоподібний, виростковий суглоб, сідловидний суглоб є прикладами двохосних суглобів, в них можливі рухи навколо двох осей. І переходимо ми до багатоосних суглобів, в яких можливі рухи навколо всіх трьох осей. Тобто при рухах можливий перехід рухів навколо однієї осі на рухи навколо іншої осі. До багатоосних суглобів відносяться кулевидні, шаровидні, тобто суглобові поверхні Подібні на кулі, сфероїдеа, артикуляціо сфероїдеа. Прикладом такого суглоба є плечовий суглоб. Плечовий суглоб, ось він. Голівка плечової кістки має форму кулі, суглобова поверхня лопатки, вона подібна до фрагмента поверхні, яка теж має форму кулі. І ось голівка припасовується до суглобової поверхні, утворюючи плечовий суглоб. Він є артикуляціо сфероїди і багатоосним. В ньому можливі рухи навколо трьох осей: флексіо, екстензіо, аддукціо, абдукціо, ротаціо. Всі ці рухи притаманні плечовому суглобу. Наступна різновидність шаровидного суглоба – чашеподібний суглоб, артикуляціо котиліка. Прикладом такого є кульшовий суглоб. Кульшовий суглоб є прикладом артикуляціо котиліка. У кульшовому суглобі є глибока суглобова поверхня, доповнена суглобовою губою, має форму чаші, так? І голівка стегнової кістки абсолютно кругла, припасовується, ці поверхні є абсолютно конгруентними. До речі, цей суглоб має внутрішню суглобову зв'язку. Наступний різновид багатоосних суглобів – це плоскі суглоби, артикуляція пляна. Прикладом такого суглобу є міжхребцеві суглоби, які утворені між процесус артикуляріс хребців, артикуляція пляна. Суглобові поверхні розглядаються тут так ніби фрагменти великої кулі. Як правило, ці суглоби, вони є насправді багатоосними, але, як правило, рухи в цих суглобах обмежені тим, що вони є комбінованими, і вони мають дуже щільну суглобову капсулу і укріплені додатково потужними зв'язками, що обмежує рухи в цих суглобах до ковзання. Отже, такі суглоби відносяться до типу тугих суглобів, амфіартрози. Отже, ми з вами розглянули предмет вивчення артрології з'єднання кісток, класифікацію і загальні принципи побудови різних видів з'єднання кісток. Дякую за увагу!
МорфологіяUA. Підписуйся на канал та залишайся з нами.